Не можна зробити щось гірше і за це отримати гарну оцінку. Якщо ти зробив гарно, треба робити краще, краще і краще. Відповідно, після моїх останніх страв, дійсно класних, вони очікували щось набагато краще.
А ви вирішили поленту ось так пальником обробити?
Я її підсмажила на пательні і зверху пальником під...
Мені пальник заважає. Мені не подобається зовсім результат. Sorry, ну нуль. Нуль. Що?
3 бали.
Катя вообще 3. І у Каті 3. У мене шок, але я не остання, і в мене трошки радість десь теж є.
Вибачаюсь.
Так, похлопаємо Катерині.
Дошкандибає зараз.
Кать, ты молодец. Я первее, чем ты. Уху. Я горжусь тобой.
Що ти сказав?
Ира.
Я в шоці.
Ну что, ну я ж любя. Катя понимает.
Перемудрила, забігалась. Це, ну, дійсно був фізично важкий конкурс, ну, нелегкий, типу.
Ти розстраєшся.
Поборемося.
Альоно, підходьте.
Ой, дівчатки. Вердикти підходжу я зі своєю стравою. Це мус з курки з курячою печінкою, томатним соусом і картоплі фондан. Розрізайте.
Соус непоганий, курятина приготована нормально. Але ми вже стільки разів бачили від вас щось на кшталт мусів та галантинів, що вже втомились. Тому від мене 2 бали.
А хто взагалі сьогодні давав команду розслабляти булочки?
Не знаю.
Щось сьогодні якийсь не той настрій у всіх. Більше, ніж на 2 бали, ця страва не тягне, при всій моїй повазі до вас, Альона.
Дякую. 47-й конкурс. Я вже не можу.
Ну ти ж не слабачка.
Та блін, я втомилася вже, я вже не можу. Постійно ці емоційні якісь гойдалки. То плохо, то хорошо, ну не можу просто. Мені просто треба відпочити, щоб я розуміла, що в мене є якийсь час, щоб я нічого не вчила, нікуди не бігла, щоб я розуміла, що в мене є час на відпочити, а його немає.